А, пане Віталію, ну я пропоную почати з кейсу з вагнерівцями, які зараз а, в Білорусі. Вчора аналізували, що взагалі Держприкордонслужба провела аналіз, що це може бути вісім тисяч вагнерівців на території Білорусі біля кордону з Україною. Ми знаємо про те, що наш верховний головнокомандувач Зеленський надав наказ і Валерію Залужному, і Наєву про посилення північного кордону, і пан Сирський, тобто вони всі отримали цей наказ фактично посилити північний кордон через загрозу саме в приватної військової компанії «Вагнер» на території Білорусі. Як ви бачите історію перспектив розвитку з приватною військовою компанією «Вагнер»?
Ну, насправді, ну, з моєї точки зору, ми вже почали трохи е, такий міф створювати про цей Вагнер в інформаційному просторі, так, країни. Ми вже деякою мірою повторюємо певні там, ну, наративи, які, до речі, говорив той же Євгеній Пригожин, який казав, що Вагнер – це, напевне, найбільш підготовлені бійці в світі, так, найкращі. І ми пам'ятаємо, як це було в свій час і е, про кадирівців, всі там боялися, цивільні говорили, от вони коли на Київ йшли. Тобто я до чого все це веду? Їх били, били під Бахмутом, і не тільки під Бахмутом, якщо треба, будуть бити і на північному цьому напрямку. Тобто я би спокійно до цього ставився стосовно того, будуть вони там чи не будуть. вісім тисяч вагнерівців вони погоди не міняють. Більше того, я думаю, що, ну, судячи з того, що відбувалося під Бахмутом, напевне, най-, найбільш боєздатні так, підрозділи цієї приватної компанії, вони вже, скажімо, залишилися в українській землі. Так, частина є за кордоном, але зараз там намагаються взяти їх під контроль. Це і в Сирії, і в Африці, в першу чергу в Центральній Африканській Республіці, в Судані. Тобто навряд чи їх будуть сюди перекидати для того, щоб вони були в Білорусі, бо там треба вирішувати ті завдання, які стоять перед ними. Я маю на увазі ті, які дійсно підготовлені і там є. Тому в цій ситуації абсолютно правильно прийнято рішення, що більш уважніше спостерігати, що необхідно підсилити. І я не думаю, що там буде якась велика загроза, особливо з боку вагнерівців для, для Києва і для України загалом.
Пане Віталію, щодо загрози підриву ЗАЕС окупантами. Російські окупанти почали поступово залишати Запорізьку атомну електростанцію. Про це повідомляє наша розвідка. Зазначається, що одним з перших зі станції поїхали троє співробітників Росатому, які керували діями росіян. Також загарбники порадили евакуюватися українським співробітникам, які підписали контракт з Росатомом. За даними нашої розвідки, вони мають виїхати до п'ятого липня. Крім того, є інформація, що на території самої ЗАЕС та в Енергодарі поступово зменшується кількість військових патрулів. А персоналу, що залишається на станції, дали вказівку в будь-яких аварійних ситуаціях звинувачувати Україну. Як ви оцінюєте і, можливо, змоделюєте загрозу підриву Запорізької атомної електростанції?
Ну, про це вже, на жаль, дуже тривалий період часу ведуться розмови, це нагнітається ситуація. Більше того, ну, Росія намагалася, і я думаю, намагається і до цього часу використовувати, скажімо, ну, вірогідність, так, якогось підриву на Запорізькій атомній електростанції як метод тиску, шантажу. В першу чергу мова йде, безумовно, на Захід, для того, щоб вони там примусили Україну вести якісь перемовини, йти на якісь поступки. Я думаю, що в цій ситуації, ну, ми реально змінити навряд чи щось зможемо, я маю на увазі повпливати на Російську Федерацію, але треба бути готовим, якщо, не дай Боже, щось таке станеться, мають бути, ну, я сподіваюся, були вже віддані відповідні розпорядження, приготовлені всі необхідні засоби і заходи для того, щоб мінімізувати можливі негативні наслідки. В цій ситуації, безумовно, ми там десь е, чекаємо, що хтось там натисне на Росію, чи це буде там Китай, але ми бачимо, що і Китай насправді не зовсім до кінця може вирішити ці питання, пов'язані з якимись, ну, я би сказав, неадекватними діями. Ну, мова йде, безумовно, про Путіна, бо це Путін буде віддавати такий наказ. Ми це бачили по Каховській ГЕС, тому треба бути насправді готовим до всього, до самого негативного розвитку ситуації. Але в будь-якому випадку, я думаю, що ну, є певні запобіжники, які не дозволяють, не дозволяють це зробити. Я маю на увазі ті наслідки, які потім можуть бути, скажімо так, задіяні проти Російської Федерації, якщо вона зробить цю біду нам. І не тільки нам.
Пане Віталію, є ще важливі теми – це гарантії безпеки і шлях України до Північно-Атлантичного альянсу. Європейський Союз обговорює безпекові гарантії для України. На саміті в Брюсселі лідери знову засудили війну, яку розв'язала Росія, і заявили, що готові допомогти Україні захистити себе в довгостроковій перспективі. В Є С наголосили, що продовжать працювати з іншими країнами, які якомога більше країн в світі підтримали ключові принципи української формули миру. Але членство України в НАТО натомість обговорять вже після саміту в Вільнюсі. І саме про це заговорив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. За його словами, цьому рішенню сприяє той факт, що Європейський Союз надав Україні статус кандидата. І тут, пане Віталію, запитання, да, що ми ключове отримуємо на саміті в Вільнюсі? Зеленський сказав, що він не планує його відвідати, якщо не буде якихось сильних гарантій, ключових меседжів, важливих для України. А тут Єнс Столтенберг робить заяву, що поки що жодних обговорень про вступ України в НАТО не йдеться, тільки після саміту.
Ну, давайте по порядку. Перше, на мою думку, напевне, не зовсім правильно було з української сторони дати пас стосовно певних гарантій.
Так.
Так, воно ніби виглядало красиво, давайте, поки ми не в НАТО, вигадаємо якісь нам гарантії безпеки, це як перехідний період. І тепер насправді за це чіпляються ті, хто не хоче, щоб ми були в НАТО, там є такі країни, на жаль, в НАТО, серед тих членів країн НАТО. І це, і це грає нам, безумовно, в мінус. Я думаю, що треба з самого початку говорити про те, що ми маємо після перемоги бути членом Альянсу. Треба було говорити про те, що нам має надаватися відповідна зброя. І насправді маємо розуміти, що які гарантії, ніхто не буде воювати на українській землі за Україну. Тому питання гарантій, воно так чи інакше пов'язано з відповідною допомогою. Цю допомогу можна було, на мою думку, вирішувати в той спосіб, щоб не дати цей пас про ці гарантії безпеки, які, на мою думку, не будуть дієвими. І коли нам наводять приклад там Ізраїлю, ну давайте, це було в сімдесятих роках, підписано, по-друге, там зовсім інші країни, зовсім не та потуга, там немає ядерної зброї. Навіть питання про стратегічне партнерство США з Тайванем, і то, на мою думку, виглядає ну, більш прийнятним і кращим. Але і цього нам не треба. Нам потрібно бути безпосередньо членом Північно-Атлантичного альянсу. Стосовно поїду чи не поїду, ну я вважаю, що насправді це абсолютно хибна позиція. Ми би могли вимагати, ставити якийсь ультиматум, як це зараз робить Володимир Зеленський, тільки при одній умові, якби ми виконали те все, що ми мали виконати, включаючи, я маю на увазі тих всіх умов, так, до вступу в Європейський Союз.
Угу.
Це все пов'язано. сімнадцятого червня про це сказав Байден, що він не буде нам спрощувати. двадцять першого в Лондоні, коли була конференція про відновлення України, міністр закордонних справ Німеччини Бербок сказала, що треба тридцятирічною цією ситуацією з кумівством і так далі завершувати із корупцією. Тобто нам дають вже прямі сигнали. Хлопці, давайте щось зробіть. Тобто, якби цивільна влада в Україні зробила все те, що нам натякали вже, напевне, ну, більше року, як почалася війна, тоді би ми могли від цивільної влади щось говорити. Бо Байден ж підкреслив, що Збройні сили готові, в принципі, народ, але це не Збройні сили вступають, бо Північно-Атлантичний альянс є військово-політичним союзом, організацією. Там є речі, які, ну, як він сказав, треба, щоб загальні, скажімо так, засади, які відповідають членству НАТО, щоб вони були в Україні. Цього, на жаль, немає, маємо це розуміти. Їхати потрібно в будь-якому випадку, треба говорити про ракети далекої дальності, треба говорити про додаткове озброєння. Більше того, можна навіть використати, окей, раз ви нам не даєте той чіткий сигнал, значить дайте нам тоді більше озброєнь. Тобто все треба використовувати. Це той майданчик, на якому можна вирішити багато потрібних для України питань. І мені не зрозуміла позиція, чому стали в позу і кажемо, о, якщо не буде, ми тоді не поїдемо. Це не конструктивно і це шкодить інтересам України.
Пане Віталій, так, ви абсолютно коректно зараз підійшли до фінального мого запитання. Це про надання нам ще більшого озброєння, про далекобійні ракети. І тут давайте згадаємо, що на цьому тижні з'явилося доволі гостре та інтерв'ю Залужного, гостре по відношенню до Заходу, яке він дав The Washington Post, і там, де він наголосив, що фактично йому не потрібно сто двадцять літаків еф шістнадцять, що йому потрібна та достатня кількість, яка сьогодні є на східних флангах Північно-Атлантичного альянсу біля кордонів з Україною, що там є така кількість літаків, яка більше, ніж ті літаки, які з ворожої авіації, яка працює по території нашої держави, що дайте нам принаймні цю мінімальну кількість, і ми підемо в контрнаступ. Що нас дратує, коли нам кажуть, що ми е, просуваємося дуже повільно, тому що це все кров наших воїнів. І Залужний був доволі різкий. А як ви оцінюєте його інтерв'ю, яке вийшло? Він рідко дає інтерв'ю. І, можливо, це і є напередодні Вільнюського саміту таке заохочення, щоб наші партнери надали нам все. І еф шістнадцять, і Атакамс, і всю далекобійну зброю, для того, аби ми деокупували нашу територію.
Ну, я би все-таки, напевне, вживав інший термін, не різкий, а конкретний. Так? Тобто він реально назвав ситуацію, яка вона є насправді. Це перше. Друге, я бачу в цьому певний позитив. Чому? Тому що пам'ятаємо, коли він в свій час також, ну це було разом із генералом Запроцьким, вони написали, да, була стаття, де вони говорили про танки. Танки потім нам дали. Тобто я говорю про те, що я сподіваюся, раз вийшла така, значить, його інтерв'ю, де він говорить про літаки, зробить, скажімо так, саме такий акцент достатньо серйозний на, на, на літаках, напевне, щось уже вирішено. Бо ми, ну, я би так сказав, давайте моделюємо. Бо до того в нього були достатньо такі плідні розмови з генералом Міллі, да, який об'єднує цей об'єднаний штаб, да, комітет штабів з армії Сполучених Штатів Америки. І я думаю, що на рівні військових, скоріш за все, вони вже питання це вирішили. І треба тепер, щоб на рівні політики, бо ці говорять, що це питання політичне насправді зараз надання. І, можливо, саме, можливо, і порадив цей генерал Міллі, що потрібно, щоб вийшла така стаття в тій газеті, яка є дуже близькою до демократів, а вони зараз керують, зараз Байден в Білому домі. І це такий має бути каталізатор для того, щоб підштовхнути саме політичне вирішення. Я би був тут обережним оптимізмом і все-таки сподівався, що цей план вони десь так розробили, змоделювали, і воно завершиться тим, що нам нададуть ті необхідну кількість літаків. Я думаю, що вже Залужний з Міллі домовився про ту кількість, він просто її не озвучив, і вона в нас буде.
З приводу Атакамс, ваші прогнози.
Я думаю, що все йде, ну, на мою думку, безумовно, якщо будемо говорити у відсотках, вже набагато більше п'ятдесят відсотків, що вони таки нам їх мають надати.
Тобто ми можемо...
Але для цього треба Зеленському їхати в Вільнюс, і треба там ще дотискувати, треба про це говорити, спілкуватися і переконувати.
Ми, пане Віталію, тобто ми можемо спрогнозувати, що на саміті Вільнюсі нам, е, нам зроблять два подарунки. Це еф шістнадцять та Атакамс, але про вступ до НАТО поки що це питання відтермінують. І це буде великою перемогою, принаймні, по озброєнню.
Я, Я не думаю, що у нас в саміті обов'язково потрібно говорити публічно, що нададуть еф шістнадцять. Головне, що наші пілоти там, щоб навчалися, і це має наступити в той момент, знову ж, розумієте, коли постійно говорити, ми ж не живемо в реаліті-шоу. Не треба росіянам знати, коли нам нададуть, що нададуть. Тобто не обов'язково багато речей говорити публічно, я сподіваюся, що їх таки нададуть. І в цьому сенсі саме головне, що вже йде підготовка наших пілотів, для того, щоб вони могли їх використовувати. Стосовно ракет «Атакамс», ну знову ж, це можна сказати публічно, ми будемо всі з цього радіти, але, напевне, буде більш ефективніше, коли вони будуть надані, можливо, вже їх надають, і вони будуть працювати саме на війні, на фронті і досягати тих цілей, які потрібні нашим Збройним силам України. Але я ще раз хочу сказати, що любі, скажімо так, можливості для того, щоб посилити нашу підтримку з боку наших партнерів, треба використовувати. Якщо дійсно ми не отримуємо те, що ми хочемо, не отримуємо якогось чіткого сигналу про те, що всі говорять, тоді треба їм говорити: окей, якщо ви зараз нам це не даєте, тоді давайте нам щось інше. Тобто все треба все використовувати. Я сподіваюся, що все-таки президент передумає, і його команда все-таки йому порадять, і він поїде. Бо їхати до треба, якщо я не помиляюсь, він, по-моєму, не був на жодному саміті, так, які е, відбувалися НАТО. А це дуже важливий майданчик, там можна і на двосторонньому рівні багато речей вирішити, не тільки загалом з цієї організації.
Пане Віталію, дякуємо вам щиро. Віталій БАЛА, політтехнолог, політичний консультант, директор агентства моделювання ситуації. Друзі, ми йдемо зараз на паузу, далі повернемося.